Президент України Петро Порошенко взяв участь у конференції, де йшлося про результати командно-штабного навчання «Рішуча відповідь дві тисячі п'ятнадцять». Глава держави зазначив, що мінських домовленостей Росія не дотримується, і це призводить до загострення конфлікту на Донбасі.
В умовах обстрілів, в тому числі систем залпового вогню і мінометів, які заборонені Мінськими домовленостями, цивільних поселень, як на контрольованою українськими збройними силами території, так і, як у випадку з Старомихайлівкою, обстрілу окупованих територій, висока боєздатність, висока дисципліна, високий моральний і бойовий дух Збройних сил України, Служби безпеки України, правоохоронних підрозділів набуває надзвичайно великого значення.
За словами Верховного головнокомандувача, Росія прагне глобальної дестабілізації, бомбардування Сирії, затягування розслідування обставин катастрофи малазійського Боїнга – це все вимагає від Збройних сил України іншого рівня реагування на загрози.
Нам є багато чим похвалитися за ті півтора роки, що пройшли. На ваших очах, вашими руками була побудована нова українська армія. Відремонтована і відновлена техніка, закуплені нові системи контрбатарейної боротьби, радіоелектронної боротьби, нові прилади, нова зброя, яка здатна підвищують ефективність бойового застосування підрозділів Збройних сил України.
Петро Порошенко зазначив, що чималу підтримку Україні надають стратегічні партнери – США, Канада, Великобританія, країни Європейського Союзу. Про це свідчать спільні навчання та тренінги.
Сьогодні ми можемо з впевненістю сказати, що у випадку переходу агресора до активних наступальних операцій нам є чим дати агресору по зубам, є чим зупинити ворога.
Глава держави доручив якнайшвидше ввести в експлуатацію фортифікаційні споруди, а також наголосив на терміновому впровадженні нової системи логістики та надійного забезпечення військ боєприпасами і всім необхідним.
Ми маємо завершити реформування Міністерства оборони і всього комплексу оборони і безпеки відповідно до рішень і документів, які були прийняті Радою національної безпеки і оборони України.
Верховний головнокомандувач також акцентував увагу на необхідності ефективної взаємодії Міністерства оборони, Генерального штабу, усіх структур Збройних сил з Кабінетом міністрів України. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Че.